Останній шанс для Дерев'янченка. Сергій вийшов битися проти нокаутера Крістіана Мбіллі за першу сходинку рейтингу дабл ю бі сі. Потрібно було вигравати і чіплятися за майбутні титульні можливості. Але що перевернуло цей бій? Партнер проєкту Фавбет. Француз дає стартовий тиск і насипає більше ударів. Крістіан пробує зближуватися, ледь не бодатися з українським бійцем. Дерево видає менше по кількості, але він більш точний. Для перемоги потрібно пробивати частіше. Досить прямолінійна робота від Крістіана. Сергій усе бачить, намагається далеко не відходити після атак суперника для миттєвих відповідей. Кілька хороших хуків пройшло від Мбіллі. Дерев'янченко відпрацьовує на других ролях. У четвертому раунді стався епізод, який вплинув на все протистояння. Наш боксер пошкодив біцепс лівої руки. Травма була досить серйозною, адже повністю вимкнула з роботи руку Сергія. Але ж ви не думаєте, що українець здався. Він на ногах вимучував противника. Зупинити Крістіана без ближньої руки було просто нереально, тому в хід пішли ноги і активніша робота тулубом. Дуже навіть солідно для тридцяти восьми років. Смішно було читати, як у цей час Туркі Аль-Ших у Твіттері закликав зупинити цей бій через травму і вік нашого бійця. По очках українець поступався, але навіть однорукий українець створив проблеми цьому грізному нокаутеру. Сергій змінював стійки і намагався накидувати однією рукою цілі серії. У восьмому раунді технік навіть зміг вразити Мбіллі. Той не впав, але добре захитався. Це була єдина надія українця на перемогу, але розвинути успіх не вдалося. Другу половину бою доводилося проводити в режимі виживання і завдавати в рази менше ударів, ніж противник. Але здаватися Дерев'янченко не збирався. І достояв до кінця, до суддівського рішення сто дев'яносто, дев'яносто дев'ять, дев'яносто один і дев'яносто вісім, дев'яносто два. Це одностайна перемога Крістіана в десяти раундах. А чи побачимо ми Олександра Хижняка у професійному боксі? Відповідь самого боксера та три подальші варіанти розвитку подій. Якщо пропустили цей ролик, обов'язково дивіться за підказкою.